Доброго ранку. Зараз ранок у нас добрий в Києві, тому що у нас тиша зараз. Правда, я сижу без світла, але це не страшно. Хоч хочеться комфорту, дуже хочеться. Але це ще не трагедія, що немає світла, тому що нашим дорогим захисникам і захисницям в окопах точно нічого не світить. Ніякі ліхтарі, ніякі лампи, ніякі пристрої. Їм світять зорі, місяць. Вдень пробивається сонце. Але хочеться, щоб та темрява закінчилась назавжди. І для нас, і для наших воїнів. Тому що наші захисники і захисниці <clears throat> від першого дня, як ворог прийшов в нашу домівку, тобто це в чотирнадцятому році, бо дехто забувається і каже, що у двадцять другому році. У двадцять другому році відбулося вже повномасштабне вторгнення, а ворог на нашу землю прийшов у дві тисячі чотирнадцятому. І наші найкращі доньки і сини, для мене вони всі герої, вони взяли зброю в руки і пішли із ворогом напрю. Пішли напрю, бо на рідну землю нелюди ступили. Зламати волю в серці захотіли, та не здолати правди, що в могилі. Вона росте, як колос у блакиті. Горить свіча у кожному віконці, і кожна мати, як частина сонця, і кожен крок, як клятва та незламна, ми Україна, ненька нездоланна. І молить мама тихо, як світанок, щоб син вернувся, щоб це не був останок.
Щоб хліб родився, щоб не було пожежі, щоб мир прийшов не в снах. Це так бентежно. А син десь там, десь там на полі бою. І платять там найвищою ціною. <clears throat> В розмові маму він щораз втішає, бо мама вдома із війни чекає. Він не боїться, в серці має волю, стоїть за край, за маму і за долю. І крок, як грім, і правда, наче зброя. Він син землі, він вартовий героїв. Вкраїна буде, як вогонь і роси, її не знищить танк і чорні коси. Ще й проросте крізь згарище й руїни, бо кров у ній і пісня, і солов'їна. Саме так наша Богом дана свята українська земля дуже гаптована кров'ю. Слава Богу, лунає українська пісня. Слава Богу, звучить солов'їна, хоч ви знаєте, на превеликий жаль, коли я дивлюся, як люди з якою зухвалістю розмовляють ворожою, і хочу вам сказати, що з моменту повномасштабного вторгнення цього не відчувалось, не відбувалось. На самому початку. Та десь з літа дві тисячі двадцять другого, коли до нас приїхало в Київ дуже багато зі Сходу, скрізь лунає ворожа. І вони стверджують, що вони будуть все життя тією мовою розмовляти, тому що це їхня рідна мова. Вони з дитинства нею розмовляють.
І питається їх тоді, питається, а чому ж ви тоді не там, де та мова є державною? А чому ви тут, на цій Богом даній святій українській землі? Ви їсте хліб, який родиться земля, багатостраждальна, обпалена, обвуглена. Ви п'єте воду з її надр. Чому ви не там, в Оркостані? Та ні, там же ж не так. Але ж від ворожої вони ніяк відмовитися не можуть. На превеликий жаль. Так, пише <clears throat> Андрій Бестило, яка гарна жінка, тримайтеся. Дякую, дорогенькі, дякую, мені дуже приємно. Тримаємось. Бачите, навіть без світла сижу, добре, що є змога хоч в екофло вімкнути бодай одну лампу, щоб мені світила та жарівка, як у нас у Західній Україні кажуть. Там ми Київ сидимо без світла і по вісім годин, і більше. Можуть на годину, півтори, на дві години дати світло, а потім знову немає. Але це не найстрашніше, тому що нашим дорогим захисникам і захисницям в окопах нічого не світить, тільки місяці, зорі, а вдень сонце. Ми це переживемо, головне, щоб закінчилось це пекло, і всі наші дорогі найкращі в світі захисники і захисниці повернулися з поля додому. Хто з поля бою, хто з окопа, з бліндажа, хто зі шпиталю, хто з полону, і знайшлися ті, які пропали безвісти, щоб всі повернулись додому. Ми всі за них молимось і кожного чекаємо вдома. Так, пише Андрій, що з Запоріжжя зі мною. Дякую, дорогенькі, дякую. Я знаю, що у вас там теж пекельно. До речі, про Запоріжжя я теж багато пишу. Як тільки десь щось прилетить, одразу пишеться. До речі, у прямому етері я читаю тільки свою поезію. Хто підписався, дякую за підписочку. Не пошкодуєте, зможете щоразу чути моє поетичне слово. Правда, я не щоразу можу вийти у прямому етері, але я намагаюсь кожен раз, бодай в записі, опублікувати щось зі своїх творів, які пишеться. Так, які гори підкоряєте? Ну, в Україні не так багато гір. І думаю, що тут питання вичерпане. І Олександр Захід пише: вітаю вас. І я вітаю. І бажаю кожному Божого захисту, Божого благословення, щоб все було добре. І завжди кажу, <clears throat> тиші, спокою і в серцях, і в душах, і в родинах, і в домівках, і в кожному місті і селі, і в кожному куточку нашої Богом даної святої української землі. Насправді хочеться тиші, насправді хочеться спокою, а його поки що, на превеликий жаль, немає. І ви знаєте, Навіть вслухаючись у звуки осені, так, хтось пише «Hello, скоро кінець тому безпреділу. Дай Боже, аби те пекло якомога швидше закінчилось». Навіть слухаючись звуки осені, ми навіть там чуємо якусь молитву. І ви знаєте, якось буквально недавно, е, а, недавно, просто я вчора написала шість віршів чи сім, і тому мені здається, що це було недавно, це було вчора, до речі. Написався вірш <clears throat> з самого ранку, ще до роботи, який так і назвала «Молитва осені». Осінь шепоче молитву вітрами. Падає листя, мов спогад з плеча. Сонце згасає між хмарами й снами. Тиша сплітає нам шаль велича. Вітер торкає обличчя, як повідь, сріблом на скронях лягає печаль, серце шукає забутую сповідь, наче дитинство закрила вуаль. Пахне прощанням у кожному кроці, садом, де яблук вже майже нема. Осінь стоїть на самотній дорозі, тиха, як мати, що сина чека. Скрізь, крізь тумани, крізь втому і втрати, тліє зернятко надії в душі. Буде весна, син зустрінеться й мати, і вишні розквітнуть на рідній межі. <clears throat> Хай же молитва злітає й крізь втому, хай обіймає і мертвих, і живих, хай всі герої вертають додому з вірою в серці крізь бурі і сніг. Всюди лунає молитва живая, з попелу виросте слово живе, мати в сльозах за Вкраїну благає, і перемога до нас все ж прийде. Щиро продовжуємо вірити в те, що Господь допоможе здолати ворога, і наші найкращі в світі захисники і захисниці здобудуть перемогу, за яку ми всі з вами молимось.
за яку е, наші захисники борються. Прийде перемога, <clears throat> за яку ми так благаємо. І кожен на своєму фронті робить все для того, щоб вона була. І щоб вона була нашою і якомога швидше. І я завжди кажу, нехай мене Господь простить, щоб все вороже, вбивче, смертоносне сміття спопеліло десь там над болотом, над тим гнилим оркостаном назавжди. І щоб наш лютий ворог в цю ж мить щез, як роса на сонці. Щоб це сталося якомога швидше. Так, пише Данил, е, hello, е, так, донат двадцять євро, е, донат п'ятдесят євро. Дякую. Кожен донатимо, кожен скільки може. Кожна гривня, кожна копійка, вона наближає нашу перемогу. Так, інтелект пише, людей мало, але вони є. Лайк. Це правда. <clears throat> Насправді є. Я це знаю, я в цьому пересвідчуюсь, я знаю таких. І низький уклін кожному, хто всім серцем любить Україну. Не тільки ті, які в дев'яності роки, коли нам в Україні давали зарплатню, от особисто мені, педагогині, давали зарплатню цвяхами, шифером, цементом, блоками, всім чим завгодно, будівельним матеріалом. І це ми мали прожити, але ми не зрадили Україні. Ми нікуди не втікали тоді, коли Україна ставала на ноги. Коли вона, наче мале немовля, яке починає зводитись на ноги, робити перші кроки. І йому треба обов'язково підтримка. Ми дитині даємо так пальці вказівні і ведемо за ручку. Отак ми, ті, хто в Україні, так, донат, донатьте, донатьте, бачу, дуже багато, мільйон, дай Боже, щоб так воно і було. <clears throat> Ще би мені хто задонатив, знаєте на що? Я готую зараз дві збірки. Слава Україні, героям слава! Я готую дві збірки зараз своїх віршів про війну. Одна вже є.
Але готую ще дві. Друк дуже дорогий. Звісно, що доводиться е, друкувати, видавати книжки за свої кошти. Це дуже дорого обходиться, а хочеться видавати, тому що саме це на часі. І саме зараз на часі писати, друкувати про те, що болить кожного з нас. І, здається, хочеться щось інше написати. От починаєш про одне і хочеш, не хочеш, по волі чи неволі, вплітаються рядки нашого болючого практично в кожен з віршів. В мене на сьогоднішній день з цією книжкою, яка вийшла в світ уже е, саме про війну, у мене ж не одна книжка є, е, то в мене на сьогоднішній день, напевно, понад шістсот віршів про війну, і від моменту повномасштабного вторгнення, ну, приблизно п'ятсот. Тому теж думаю, де взяти кошти для того, щоб, для того, щоб видати ті книжки. Так що, Даніло, якщо хочете мені ще теж задонатити, щоб я видала е, ці свої твори, щоб видати великим тиражем, великим накладом, е, щоб люди могли читати, тому що зараз саме це на часі, я вам буду щиро вдячна, то ви можете писати в коментарях, можете мене шукати на Фейсбуці, я ще є, я там теж королева гір, так як і тут. Можете тут писати в коментарі, тому я буду вам щиро вдячна. І так, насправді, повернуся до того, що ми залишились тут, ми допомагали Україні ставати на ноги. На відміну від тих, які покинули Україну, а зараз на тлі війни, в той час, коли вони десятки років проживали за кордоном, і зараз на тлі війни обв'язуються стягом українським, і звідти кричать за паркана за кордону заморських країн, як вони люблять Україну. Тримайтеся, дорогенькі, великі амбасадори України, української культури. Ви знаєте, боляче й огидно. А чому ж ти тут, під ракетними ударами, так як ми, не розповідаєш про те, як ти любиш Україну? Одне і друге, хто поїхало. І таких є дуже багато, я знаю особисто їх. Ви знаєте, дуже боляче і дуже нестерпно. І що ж так вони ображаються? Як же ж так? Як же ж так ви там смієте так говорити? Ми ж так за вас переживаємо. Та ви попробуйте переживати тут, під ракетними ударами. Що ви тоді скажете? А за парканом добре переживати. Але Господь кожному суддя, і я щиро буду вірити в те, що Господь нам допоможе здолати лютого ворога і здобути перемогу. Тому продовжуємо кожен на своєму фронті робити те, що ми робимо. Всім дякую щиро за уподобаєчки. Дякую щиро за підписочку, хто підписався. Продовжуйте донатити на З С У. Можете донатити і мені на видання книжок про війну.
бо мені це обов'язково треба зробити. Будьте всі благословенні Господом, нехай Господь береже. Я буду з вами прощатися, бо мені пора працювати. Мене чекають мої учні, і я не можу запізнитися на урок, але я обов'язково вийду до вас знову в прямому етері. Е, Хто мене чує сьогодні вперше, щоб ви знали, що я у прямому етері читаю тільки свою поезію зі всієї поваги до всіх інших поетів. Я, як маю час, я читаю і їх для себе, але озвучую я тільки своє. Тому будьте благословені Господом, тиші, спокою, до наступної зустрічі, яка буде. Окрім прямих етерів, заходьте на мою сторіночку, там є і пісні на мою музику, і музику інших композиторів, в тому числі і про війну. І там дуже багато поезії, яка записана відеороликами, тому що хтось хоче почути, хтось хоче сам прочитати, а хтось хоче ще й побачити. Тому будьте благословені Господом, до наступної зустрічі, яка обов'язково буде. А сьогодні знову була ранкова кава, поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Дякую, що смакували каву зі мною. І до зустрічі, яка буде. Ще раз дякую всім за вподобайки, дякую за підписочку. Нехай Господь береже всіх.